Я впевнений, хто слідкує за криптовалютою, вже давно бачили ці тапалки в Телеграм.
Довгий період я обходив цю тему стороною на Ютубі.
Але хто слідкував за моїми телеграм-каналами Гривня і Маккоуді, той бачив, що я активно приймав участь у перспективних тапалках.
Та кілька з них непогано так мені насипали грошей.
У цьому відео ви дізнаєтеся, які тапалки я абузив, скільки я заробив за півроку, тапаючи різні проекти, такі як Not coin, Dogs, Cats, ну і звичайно наш Hamster Combat та інші проекти. А також я вкладу сто тисяч гривень в перспективну тапалку і буду її також абузити.
Обов'язково, якщо ви ще не підписалися, підпишіться, адже без підписки мене дивиться шістдесят відсотків. Звичайно, поставте для підтримки лайк, комент, найкращий комент п'ятсот гривень. А ми, друзі, погнали.
Ну що ж, давайте з самого початку. Започаткування тапалок — це Not coin. Хто би думав, що тим, хто просто тапає по екрану, роздадуть двісті, а то й п'ятсот доларів всього лиш на один аккаунт. Я вже не кажу про наш улюблений абуз. Ви прикиньте, сто аккаунтів міг зробити любий і заробити собі на якусь гарну Audi за п'ятдесят тисяч доларів.
Але я особисто знаю таких людей, які дійсно заробили на абузі ноткоїна кілька десяток тисяч доларів.
Але додам, ніхто не вірив в цю тему, лише одиниці ризикнули своїм часом. І от прилітає airdrop Not coin і роздає буквально всім тисячі доларів.
І люди заробляють гроші з якогось дурного клікера.
І всі прості люди, які просто тапали ноткоін, бачать, що вау, пороздавали монети на сто-двісті доларів. А той, хто регулярно тапав кожний день, кожну секунду, то в середньому на аккаунт мав п'ятсот доларів.
Я підчеркну, що це без жодних рефералів і абузів.
Щодо моїх ноткоїнів, то мені прийшло аж цілих три тисячі доларів монетками ноткоїна.
Так, лістінг за п'ять хвилин. Друзі, ми тут в банці, Артем, я, як бачите, підготувалися і зараз будемо, <laughs> можна сказати, продавати свої ноткоїни, так? У нас скільки? чотириста тисяч. чотириста тисяч ноткоїнів. Хоча б надіємося на нуль нуль один. Кока-кола за ноткоін.
Да, давай. Ой-ой-ой, все, бандит начал лагать. <laughs> Не грузит. Лага...
Лагає, я Да, залагало, друзі.
Лагает. Давай, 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 роби.
дві дев'ятсот два, дві дев'ятсот вже майже, йо-йо. Які ми мали продати.
Треба продавати.
Щоб ви розуміли, хотіли продати, все заглючило, залагало, ціна досягала три сімсот.
Ось так виглядають лиця людей, яких заскамили.
Моментом ми могли продати на чотири тисячі доларів, але продали лімітками на три тисячі сто доларів пізніше.
Ви прикиньте, я з нічого заробив три тисячі сто доларів, що є сто тридцять тисяч гривень.
І звичайно, фомо, що не абузив цю тему, тому наступні тапалки я вже почав абузити. І від цього моменту почалася епоха всіх тапалок.
Dogs. Докси роздавали всім користувачам Телеграму. Чим більше років вашому аккаунту, відповідно, дроп тоді був більший. Я щось зробив тоді тридцять аккаунтів абузу, запрягши своїх знайомих. Мене просто не вистачило на більше. Але якби тільки я знав. І за кожний аккаунт я отримав в середньому по тридцять п'ять доларів. І я заробив тисячу доларів. Але, звичайно, ще додатково мені насипали шістсот три тисячі докса за рефералів. І я продав ці докси за вісімсот доларів. Разом за цей проект ми заробили тисячу вісімсот доларів. Це класні гроші. Але якби я знав, що такий буде хороший дроп, я би реально заабузив більше, ніж тридцять аккаунтів, а зробив би цілих тисячу. Наняв людей і днями ночами просто абузив цей Dogs. Бачите, не завжди віриться, що хайп повторяється. Тапалка Cats майже нічого не дала простим користувачам, але ті, хто купляли о джі Pass за один тон, що є п'ять доларів, отримали в сім разів більше токенів, ніж було написано в боті. Я вирішив половину аккаунтів купити пас, а половину обійшовся без пасу. За цю половину, що було без пасу, роздали копійки, а от інші роздали на аккаунті в середньому від тридцяти до п'ятдесяти доларів. То з цього проекту я зробив на абузі чистими п'ятсот доларів. І на моєму основному аку триста доларів. Разом за проект, звичайно, вже був менше, ніж Dogs, вісімсот доларів. Hamster Combat, наш улюблений, найочікуваніший і найуспішніший проект, який дав найбільше зі всіх. Жартую, найменше. шість тисяч двісті сорок вісім монет мені роздало за півроку, працюючи, тапаючи, як на роботі, і побрили мене хом'яка. В кінці відео я побриюся на лисо, тому що мене побрив сам хом'як. І за півроку я лисий заробив шістдесят доларів. Тапалка, яка заскамила більше ста мільйонів людей і зробила Маккоуді лисим. Хто не готовий бритися на лисо, той не криптан. Інакше в цій сфері не заробити. З цього хайпу тапалок, скільки я особисто заробив? Я заробив п'ять тисяч сімсот доларів. Що є двісті п'ятдесят тисяч гривень. Непогано, я вам скажу. На піцу буде. Зараз хайп тапалок пройшов, але все рівно є перспективні тапалки, і дві з яких я зараз вам розкажу. Зараз в Телеграмі на хайпі знаходиться один перспективний Tap to Earn проект Terminal. Сам по собі проект білдиться вже біля року і має достатньо партнерств з різними криптопроектами, наприклад, той самий Cats, де ми забрали вісімсот доларів. Вони згадують про terminal. Суть проекту заключається в тому, що за виконання різних завдань і кожну дванадцять годин чекін активність ви будете фармити монетки terminal, які зможете продати на лістингу. Ну, так як проект має постійний прибуток з реклами, вони запустили окремий івент під виду стейкінгу тон, де за покупку мода ви будете получати до двадцяти відсотків дохідності за двадцять один день. Це, звичайно, ризиково і не моя фінансова рекомендація вам. Але поки цей проект на хайпі в Телеграмі і цей івент діє, я вирішив закинути свої тони, які купляв на проливі літом. Блін, ви щас купляю альту. Проливі літом закупив, ще пролився, закупив, закупив. Напишіть в комент, якщо ви теж в просадці, як я, напишіть, як ви заставляєте себе триматись. Як ви бачите, цих модів є багато, але ви бачите цього лудіка, і він <laughs> вирішив виділити аж цілих сто тисяч гривень, тобто чотириста шістдесят сім тона, з надією забрати ще двадцять відсотків халявного тон. Якби я не був би холдером тона, ну в такому випадку у мене був би Ризик загубити гроші на курсі, адже тон міг би обвалитися, тому прикольна штука є хеджування, тобто на виділену суму грошей відкрити шорт-позицію до кінця стейкінгу. От я зайшов в terminal, закинув своїх чотириста шістдесят сім монеток, тону і купив мод, з якого ми можемо заробити майже п'ятсот п'ятдесят дев'ять тона, тобто чистими має бути десь приблизно двадцять тисяч гривень за двадцять один день. Ну але звичайно подивимося, що з цього вийде. Ну і тепер треба було мені заходити в terminal кожних дванадцять годин, тиснути кнопку Push для отримання тонів, і за дванадцять годин нараховувалося по тринадцять і три тона, що є сімдесят три долара. А в добу два рази більше, тобто сто п'ятдесят доларів. Ну надіюсь, друзі, що цей <laughs> проект буде жити. Ну знову ж таки, сто тисяч гривень на дорозі не валяються. Можна якийсь вендінговий апарат купити собі за ці гроші. По-моєму, тону теж за кожний мій пуш мені насипали монетки terminal, а саме по двадцять три тисячі. Ну насправді це багато монет, але навіть якщо не купляти ці моди, то безплатно можна робити завдання і фармити ці токени, які дають приблизно п'ятсот тисяч за завдання одне, які потім можна буде продати на лістингу, і якраз є ці монетки і хантерю для абузу. І завдання весь час оновлюється, і проект заробляє десятки тисяч доларів за те, що користувачі виконують завдання на рекламу, яку вони потім інвестують назад для покупки модів. Трохи, звичайно, нагадує піраміду. Ну давайте все ж таки подивимося, чи виведуть мої гроші. Пройшов один пуш, я вирішив провірити вивід і вивів без проблем сімнадцять і три тона. І кожні двадцять годин можна виводити собі цю частину грошей собі на кошельок. Давайте так, за двадцять один день в телеграм-каналі Маккоуді я опублікую свій результат, щоб було більше інтригуюче і щоб ви підписалися, звичайно, на мій телеграм-канал Маккоуді. Тому, друзі, підписуйтесь. Ну а також, звичайно, на мій телеграм-канал Гривня, звідки я беру цю інфу зі всіх темок, які ми зараз заробили гроші. Зараз я стараюсь виділяти час на абуз і абузити ці дві тапалки, terminal і інший проект Blum. Проект Blum теж дуже перспективний, це майбутня біржа в Telegram. В Телеграмі, ви ж знаєте, мільярд користувачів, і тому внутрішня біржа має великі перспективи, і вона співпрацює з Binance. Просто тапаючи по екрану, можна заробляти поінти монетки біржі. Питання до вас, підписники, насиплять як Dogs чи насиплять як Hamster Combat? Я би задумався, тому що колись теж була біржа Binance, вона мала свою монетку B N B, і ця коштувала пару центів. Ну що ж, результат цього відео я зробив на тапалках двісті п'ятдесят тисяч гривень, і в принципі на ці гроші можу купити якийсь вендінговий апарат. Напишіть в коментарі, який вендінговий апарат ви би хотіли, щоб я купив і знімав про це відео. То такі перспективні проекти ви першими можете знайти в моєму телеграм-каналі Гривня. В Гривні постяться найкращі роздачки, з яких ви дійсно будете заробляти гроші. Якщо це відео набирає п'ять тисяч лайків, я стрижусь на лисо. Добре, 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 друзі, давайте так. Якщо це відео набирає десять тисяч лайків, я стрижусь на лисо. Та ладно, я жартую. Я навіть за десять тисяч не пострижусь. Друзі, як бачите, бриємо хом'яка. Це за всі, можна так сказати, мої невдачні угоди. Це жорстко.
Давай з середини, давай
Ладно, давай, давай.
А хто хоче побачити мене лисим, фотка буде в телеграм-каналі Маккоуді. З вами був ваш хом'як Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, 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 oh yeah.